У центрі історії, яку ми досліджуємо, наркошоп. Правоохоронці не хотіли нам його називати, і коли ми самі дізналися, про який саме йдеться, зрозуміли чому. Участь у таких історіях сама лише взаємодія – ризик. Наркошопи – це онлайн-магазини, які торгують наркотиками. Але, як виявилось, не лише наркотиками і не лише торгують.
Вони вербують підлітків для злочинів.
Вони можуть піти попросити сфотографувати якийсь військовий об'єкт. Далі вони можуть попросити надіслати якусь GPS-мітку із геолокацією конкретного об'єкта. Потім настають підпали, занеси якусь посилку, ще щось, ще щось. Тобто рівень завдань ускладнюється.
Спосіб вербування, який ми дослідили, лише один із багатьох. Більше половини виконавців подібних злочинів, за даними Служби безпеки України, безробітні. Для кожного 14-го злочин не перший. Чверть виконавців – підлітки.
Дивіться розслідування про те, що російські спецслужби вербують підлітків за посиланням.